Продовжимо Nissan. Хай це буде друга частина. Кріплення Nissan, вони дуже рідкісні, але теж немало важливі. Почнемо з оцих. Кріплення Жабо, Nissan Rogue, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail. Така форма. Їх необхідно 7 штук на авто. Ось вони стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Поїхали далі. Теж кріплення Жабо. Nissan Leaf, Note, Tiida і Altima. От такої форми. Їх треба або 3, або 5 на кожній авто, може бути по-різному, в залежності від моделі. Далі. Теж немало важливо, кріплення заднього бампера Nissan Rogue, Pathfinder, Qashqai. Їх треба, по-моєму, 3 штуки зараз. Так, їх треба 3 штуки. Ось задній бампер, ось вони стоять посередині. Далі. Кріплення підкрилків до крила. Nissan Rogue, Qashqai, X-Trail. Ось так вони виглядають. У них всередині там фіксатори. Зараз покажу на схемі їх. Так, ось о. На прикладі переднього крила. Фіксує підкрилок до крила. Дякую, всім гарного дня.